Привіт, маленькі! Ваша черепашка ніндзя повертається до влогу. І нарешті я зніматиму те, про що я мріяла знімати, це про Азію. І я прямую сьогодні у Таїланд з Берліну, з аеропорту. І показуватиму вам там всі свої experience и, що на мене чекає, йога practice, тому що я йду на йога school. І їжу так само. І взагалі свої подорожі. Ну що ж, будемо разом зі мною. А, і поки я чекаю на свій літак, я вам розкажу трошки про свої наміри на ці місяці. Летимо ми з вами зараз дуже довго. <laughs> Перший переліт у нас чотирнадцять з половиною годин до Сінгапуру, і потім звідти завтра вже я полечу до Ко-Самуї. Це Таїланд, острів на півдні Таїланду, де саме я вступила в академію йоги і навчатимусь там до початку лютого. Потім до мене прийде моя подруга, і ми почнемо нашу подорож взагалі Таїландом. Закінчимо її на мій день народження у Бангкоці. І потім звідти я полечу в Катманду, де ми разом із Skippers Club робимо похід до базового табору Еверест. Ось такі в нас будуть з вами насичені місяці. Разом із цим я авжеж показуватиму вам культуру, їжу, тренування і positive vibes. Авіакомпанії, послугами яких я користуюся в моїй подорожі до Таїланду, називаються Scoot. Так як нам дуже довго з вами летіти, я вже казала, це близько п'ятнадцяти годин, а я вже ж буду там щось їсти і пити, і обов'язково зніму вам про це відео. І скажу, чи я раджу взагалі ці авіалінії. А, вайб взагалі в аеропортах м, супер, але просто якийсь наче підвищений контроль. Не знаю. А, таке відчуття просто дуже якось щільно перевіряють, або може просто це класичні німці.
А, у мене насправді сталася цікава історія, тому що там стоїть Абрам, і це мій сусід. Але будучи в аеропорту а, в Берліні із сотні тисяч людей, коли я побачила цю людину, я подумала: блін, це чоловік з дуже цікавою зовнішністю. І він сидить просто поруч зі мною, він дуже крутий, е, общительний, е, і він з Австралії. Я ніколи не мала змоги спілкуватися з людьми з Австралії, так що мені вже дуже подобається, як все починається. Доволі магічно. А взагалі, чим я люблю подорожі і вважаю це сильною привілегією, авжеж особливо зараз в часи, які відбуваються в Україні, та й взагалі, напевно, в перспективі в всьому світі. Привілегія і магія, магія, от саме подорожі для мене — це різниця культур, різниця зовнішності людей. І коли ти в усе це знову потрапляєш, бо я теж дуже довго не виїжджала з дому і була весь час в Україні, то це просто якась магія, знову ж таки. Я не знаю, краса — це дуже відносна річ. А, і світ дуже красивий. Зараз я в Афінах, так. А, розкажіть, чи бували ви в Греції, який у вас був experience? Бо я була багато разів, більше п'яти, напевно, мені пощастило. І в Афінах теж була. А, ось ми чекаємо на нашу пересадку, і тут, окрім Старбаксу, на жаль, знову немає куди піти. І я тільки що взяла собі чорне американо, е, апельсиновий фреш і мафін з blueberry. Я заплатила шістнадцять євро. Не можу сказати, що I'm very happy. Ну, тут немає просто більших можливостей вибору. І я дуже голодна. І нас тут закрили просто в коморці. Ну, ціна подорожі така не маленька.
Yeah, that was
А, так, ми летимо з моїм другом Абрамом. I record you a bit, can I?
Oh, what, what do you want to say? Tell me.
<laughs> I just want to um, to record the food because yeah, because I become a little video blogger.
Ah, the food. Okay.
Yeah, it's okay.
Yeah, yeah. I record the food, yeah.
And I said just for people that I have my new friend Abram, <laughs> and we order the.
Okay.
<laughs> Я вам розказувала про цю людиночку, що я зустріла. Ми от замовили Кока-Колу і зараз будемо їсти. Я свічу на всіх вспишка і, і напевно, роздражаю, але зараз вам все покажу.
So that is don't lose hope in life.
Абрам said to me, щоб я не втрачала надію. І от наша їжа. У мене рагу chicken potato, а в нього рис теріякі. <laughs> Так виглядає мій meal. У мене тут картопля, chicken. Взагалі, якщо чесно, я люблю їсти в, в літаках. І я люблю Asian food, тому що він завжди spicy. Ну, якось так, друзі. Радуга починає вмикатися якраз коли ми йдемо на посадку. Це був непростий переліт, довгий trip. <laughs> Але як думаю, як будь-який довгий переліт і взагалі як що зараз просто. Прилітаю я зараз до Сінгапуру і звідти маю вже прямий flight на острів Ко Самуї, куди я і лечу. Маленький я в сінгапурському аеропорту, і от я біжу, лечу до свого gate у на Ко Самуї. І, до речі, блін, я так давно не була в Азії, але ось цей запах, він вже притаманний джунглям, я вже це відчуваю. Все, побігла я на свій gate тридцять чотири. Маленький я прилетіла на Ко Самуї. Hi.
А мене взагалі має зустріти зараз е, водій моєї школи з йоги. От. Це теж такий experience у мене вперше, ну подивимось. Я вам все покажу. Зараз е, залишилося пройти паспортний контроль і взагалі, щоб мене пустили е, в Таїланд. Так, для тих, хто все, мене пустили, це було дві хвилини. А для тих, хто ніколи не був в Таїланді, як і я, я вам розказую, що для українців не потрібна віза. Ми з вами просто сюди прилітаємо, і у нас шістдесят днів free. І якщо ми вже хочемо з вами, то ми можемо е, залишитися тут надовше, зроблячи в будь-якій місцевості, навіть на острові, whatever де, е, візу. От і все. Дивіться, це аеропорт. Дуже фрік. І я ж кажу, цей вже запах джунглів, він був вже в сінгапурському аеропорту. І, до речі, сьогодні пасмурно. Ну пофіг, але дуже спекотно. І I'm very excited. Тайці дуже гарні. Їх культура. Тож будемо з вами вивчати. І мене зустрічає дощ. Клас, але я думаю, що це дуже гарна прикмета. Очищення. Ага. Іду на Meet Point зустрічати того, хто зустрічає мене. Сподіваюся, він ще на мене чекає. Ага. Я його знайшла! Боже, я відчула себе тільки що голлівудська зірка, і ви розумієте, що відбулося? Стояв чоловічок з надписом Yana Borodina. І зараз мене pick up в school. Я це не зняла, бо я була very excited. Але це приблизно так виглядає. А ще йде дощ, і він мене попросив ні в якому разі не виходити за лінію ось цієї штучки, щоб я стояла і не промокла, але чекала на нього тут. Клас. Ось він мій герой. Ха-ха. І ось моя машинка. А я не можу повірити в це, чесно, sorry. So what do you think? Is it a right, is it a nice sign when uh, you came to the island and it's rain? Is it rain a good sign?
ได้ลูกค้าสนามบินส่งลิคาร่าหนึ่งท่านครับพี่
Тому похуй на мене. Має право. А, я приїхала в школу, і мене поки що залишили в ресторані. І я чекаю на check-in із таким видом. Я ще дуже голодна. А ще я розумію, що, ну, взагалі весь острів там, а я десь дуже-дуже з краю. Але зараз я разом із Wi-Fi буду це все вивчати. А, маленькі, і поки я чекаю на check-in після мого дуже довгого flight, а вже я замовила собі поїсти. Отакий bowl. А, Asian Salmon Bowl із кафе моєї йога-школи. Будемо пробувати. Але я думаю, що це дуже смачно, і насправді я майже сутки не їла нормально, тому я дуже зголодніла. М-м. Вони ще запропонували мені одразу з'їсти сиру рибу, але я сказала, що я тільки но прилетіла, мені треба побути тут якийсь час, і я буду готова до цього. А що сюди входить? Тут є лапша удон, а, овочі, авокадо, кукуруза, salmon, чуть-чуть кешю, норі, кінза. М. Я вже дуже хотіла свіжої їжі, овочів. Клас. Я задоволена.
А це welcome drink вони мені дали. Щось гранатове. Все буду їсти. А, буду їсти, заселятися і вже на днях зніму вам більший обзор школи, тому що я дуже-дуже втомлена. Дякую, що прилетіли разом зі мною на Ко Самуї. Обіймаю вас.